Так, і сьогодні, значить, буде таке от цікаве відео е, про те, як же ж правильно, сука, центрувати ті йобані колінвали. Чи на призмах, чи на центрах. Оце одвічний спор, блядь. Е, просто, ну, є такі там прихильники, що аж, сука, плюються. Розумієш, коли кажуть, що йоб, та там на центрах треба центрувати, ти долбойоб, ти нічого не вмієш, не шариш, почитай книжки і взагалі йди нахуй, блядь. Якби він, розумієш, зустрів тебе, ти б йому сказав, що то треба центрувати на призмах, то він би тобі камня нахуй в голову кинув, розумієш, плюнув би, коротше. Ну ладно. Дивимось. Призми. Запам'ятовуємо. В районі сотки, в районі сотки. Видно? Видно, я думаю, видно, блядь, аж бігом. І зараз ми онлайн, щоб ніхто не пиздів, що я щось там перецентрував, чи щось переробив, чи ще якась хуйня. Зараз, зараз я то все пере... переставлю. Отак, отак, щоб було видно, дивіться. Знімаю колінвал. Оп, оп. Оп. Я, ну, типа, я ж то давно знаю, що, якби, що центрувати на призмах, що на центрах, то, типу, один хуй. Просто на призмах зручніше і скоріше і тому подібне. Так, є, той самий колінвал. Так, зараз, зараз, зараз. Так, дивимося. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Так, чекай, кіт. Ай-яй-яй! А як то так? Сотка? Блять! Долбойоби ж кажуть, що на призмах не точно. І якщо поставити на центра, то буде бити десятку. Ай-яй-яй! Як то ж так? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй! Та не може бути! Ай-яй-яй-яй-яй! Що ж то таке? Ай-яй-яй! Як ж то так? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Що ж то таке? Давайте ще подивимося тут. Ай-яй-яй, сотка! А, а, бля, як то? То ж призми то не точно. Ай-яй-яй! Як ж то так може бути? Коротше, хлопці. Зараз, чекайте, музику кручу.
Е, пояснюю, саме краще центрувати на призмах. По одній простій причині, що це є совєтська техніка. Об цій цапфі, об цій цапфі в колгоспі пиздували молотками так, що вона може бути грибом, не знаю, блядь, шампіньйоном, опеньком, коротше, ну така за- запиздована. Е, могли знімати магніт сто раз, наприклад. Ну, за, за, ну, типу, центровочний отвір просто-напросто забити, м, пошкодити і тому подібне. Тому, ну, якби я не бачу смислу е, в центрах робити ці колінвали. Ну, тому, ну, тому як я тільки що вам продемонстрував, що результат один і той самий. Тобто немає різниці, чи ти робиш на центрах, чи ти робиш на призмах. Є, наприклад, такі колінвали, що от вони не дозволяють, е, не дозволяють зробити їх в е, власне призмах. От зараз я вам продемонструю, найду, почекайте. Я десь його сьогодні, сьогодні десь я його бачив, той колінвал. Я вже не пам'ятаю, де його подів. Ну, коротше, неважно. Е, ну, суть в тому, що є такі колінвали, що, от, наприклад, там на е, цапфа просто складається от з шліців. Ну, то понятно, що його треба центрувати на е, власне центрах, тому що ну, нема, нема звідки брати показники. Колінвали Юпітера без проблем центруються на призмах і якби, ну, я думаю, в- одвічний, ну, одвіч, одвічна суперечка там диванних мамкиних спеціалістів. Е, ну, я вважаю з моєї сторони, що вона закрита. От, але ну, долбоєби вони все одно будуть доказувати, що е, в центрах саме точне. Так що слухайтесь, коротше, маму і тата, ставте лайки, блядь, підписуйтесь на канал. От. І, ну, і вся, вся та хуйня, коротше. Все, всім до побачення.